Да, дуже дякуємо. Дуже звук у вас просто шикарний. Дуже-дуже вдячна вам. Е... Слава Богу. Дивіться, я вже сказала, да, мене звати Майя, це мій неперевершений чоловік, я його дуже люблю хвалити. Він виконує, він капелан в дев'яносто другій бригаді. І переїхала я в місто Харків, ну, недавно. Він пішов у військо, а я просто не змогла жити без нього. Е, я не можу. Просто я рахую, що жінка має бути біля чоловіка. І так само рахує він. І ми вирішили, що я переїду в місто Харків сюди. Ми розуміли, що це дуже небезпечно. В нас є син, ось він тут з нами, він приїхав, Віталік і Артем привезли його до нас на два тижні. Він вчиться там в школі в одинадцятому класі, і він живе сам, там є бабушка, дідушка, наші друзі. Віталік за ним наглядає також постійно з, зі своєю дружиною. І якби, знаєте, важко було його залишати, ми ж всі розуміємо, що якби, да, такий вік, але він молодець, він справляється і хоче поступати далі у військове. Дуже мені подобається ваше місто. Просто я закохалась в це місто. Мені не страшно тут, мені дуже добре. Ем, і від початку повномасштабки я пишу вірші про війну. Вірші про людей на війні, тому що насправді війна – це люди. Відносини, кохання, розлучення, смерть, підтримка, біль, вірність, добро, чудеса, про які говорив брат. Цей список можна продовжувати і продовжувати. І я цей вірш написала давно, я не пам'ятаю, в якому році, але він виявився пророчим. На той момент мій чоловік не був капеланом. І цей вірш саме присвячується капеланам, які дотичні до війни, які виконують це служіння. Привіт, мій пастор. Привези ти нам привіт. Я знаю, це звучить незвично, а нам би просто звісточку та лист. І помолись за нас. Молитва твоя вічна. Мені незручно. Знаю, що готуєшся в дорогу, біблійні тексти ти читаєш у тиші. Із дому рідного тягнеш смачну чималу торбу. До нас в це пекло доставляєш цілий світ.
Для нас ти той, хто з небом має дотик, хто має зв'язок з небесним та людським. Ти той, хто відгукнувся на тихий Божий поклик, хоч поклик той із присмаком гірким. З тобою можна говорити про хворе, про болюче, про моє, окопне, накипівше та багнюче, незрозуміле для церковника, але живе. Ти будеш слухати, мовчати, крадькома витирати сльозу, бо те військове неможливо заховати. Ми не прокинемось від пекельного сну. Ми у психушці, у дурдомі, у дикому орі із м'ясом людським. Пісок перемішаний з бетоном та кров'ю. Пронизливий крик, де лежить побратим. Ми не безстрашні, пастор, просто ніде дітись. Ми не герої, бо герої полягли. Ти помолись, щоб ті, хто залишились, прийшли живими до рідної землі. Терпляче слухаєш, що владі на нас чхати. Не платять гроші та женуть нас на забій. Загиблими не хочуть наших рахувати, а нам би наше, на що право маєм ми. Ти знаєш, пастор, матюкаюсь сильно, коли мій брат розірваний лежить. Немає більше слів нормальних, дивно. Але війна чим далі, тим страшить. Я дома не був майже два довгих роки. Та поки я тут, дичавіє душа. Ми просто не знаємо, що таке спокій. Під постріли молимось у бліндажах. Від холоду пальці німіють, чорніють, а зуби стулити не можу, болять. Від хаосу страху усе ціпеніє. Тоді не молюсь, а кричу хто зна як. Скажу тобі чесно, коли насипають від вибухів навіть не чути себе. У мізках я чую того, хто спасає. Він за руку ніби тримає мене. Тоді стає легше. Беру себе в руки та дякую Богу, що я уцілів. Своїх витягаєм, збираєм навкруги. Нас, пастор, рятують твої молитви.
В смертельній знемозі лягаю на землю. Хвилина мовчання. Чекаю ту мить. Наш шлях на нулі хай не буде даремний. А ти, пастор, просто за нас молись.